Чи зобов'язані ви, друзі, розраховувати ПІТ 11 в Польщі, якщо ви вже навіть тут не перебуваєте? І, звісно ж, що це таке, з чим його їдять, і, звісно ж, що вам буде за те, що ви його не розрахуєте. Сьогодні я постараюся вам розповісти своїми словами, що ж це таке ПІТ 11 і з чим його їдять. Ну а від вас, друзі, я прошу поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним із українцями та іншими громадянами, щоб вони також розуміли, які будуть наслідки. Наслідки будуть як приємні, так можуть бути й негативні. Ну, якщо ви, друзі, законопослухняний, законопослушний громадянин, який проживає на території Польщі, то ви зобов'язані згідно законодавства розраховувати ПІТ 11. Чому, скажете ви? Скажу вам наступне, друзі. Коли ви працюєте офіційно протягом року, минулого року або ж минулих років, то роботодавець із вашої зарплати робить надплати до уженду скарбового. І саме розрахунок ПІТ 11 дає можливість уженду скарбовому вирівняти все по нулям і зрозуміти, хто кому винен, чи ви уженду скарбовому, або ж він вам. Ну і в багатьох випадках вони є різними, тому що я знаю такі випадки, що люди, українці, були винними уженду скарбовому навіть понад 7 тисяч злотих. Було це через те, що вони працювали по ЮА-контракту і за них не платили податки. Вони були зобов'язані за себе самі заплатити, але дізналися вони це через півроку, коли прийшла справа до розрахунку ПІТ 11. Тому що ті хотіли повернути гроші на дітей. Як це зробити, як повернути гроші на дітей, не переключайтеся, також, друзі, поясню коротко, як це виглядає. Але, повертаючись до того, друзі, що ви зобов'язані розрахувати ПІТ 11, ви вже могли зрозуміти, що якщо ви будете винні уженду скарбовому, то він вам ніколи не пробачить, він буде ходити за вами і, звісно ж, може заблокувати вам рахунки, і навіть справа може дійти до суду, де відповідальність може бути навіть кримінальна, в залежності від суми, яку ви будете винні уженду скарбовому. Є декілька способів, друзі, розрахунку ПІТ 11, і хочу вам сказати, що за минулий рік ви повинні всі ПІТи розрахувати. Тобто там, де ви працювали офіційно, чи по умові діла, умова праці, умова зліцення, всі ці умови є важливими, і якщо роботодавець сплатив за вас податки, то в такому випадку ви повинні всі ці ПІТи скласти в одну декларацію ПІТ 37, тобто додати туди, і подати уже до уженду скарбового. Наступні способи, друзі, як подати, розрахувати ПІТ 11. Перший — це, друзі, безпосередньо в уженді скарбовому приходите, берете бланки на основі ПІТ 11 або ж в ПІТі 11, вказуєте всі дані і подаєте безпосередньо в уженді. Наступний спосіб — це знову ж таки берете бланки, скачуєте в інтернеті, заповнюєте на основі ПІТів 11 ПІТ 37 і надсилаєте поштою листом пріоритетовим. Наступне, друзі, це за допомогою вашого профіля зауфаного, тобто електронічно на gov.pl також можна розрахувати ПІТ 11. Це найпростіший спосіб на теперішній момент. І, звісно ж, ще є такий від мене спосіб, це за допомогою фахівців, які розбираються в цьому і вже не один раз розраховували ці ПІТ 11. Наприклад, я таких також рекомендую, контакти ви знайдете в описі під відео. Друзі, повертаючись до того, що на дітей можна отримати гроші. Напевно, ви не знали того, що якщо ви маєте дітей до 18 років, Точно знали, що якщо вони в Польщі, то ви можете отримати повернення на дітей. На сьогоднішній день ця сума складає близько 1112 злотих плюс-мінус на одну дитину. І, звісно ж, навіть, друзі, якщо ваші діти перебували або перебувають на території України, або ж в іншій країні, а ви працювали в Польщі, то ви і на них можете повернути податки. Як це зробити? Також експерти, фахівці, номер яких я залишив в описі, можуть вам підказати. Тобто, фактично, друзі, ці кошти можуть бути немаленькими. Якщо у вас троє дітей, то ви отримаєте, ну, можете вже самі покалькулювати. Також, друзі, ще є і на інші, наприклад, повернення податків. Якщо ви, наприклад, пожертви робили для громадських організацій, витрати на інтернет, донорство, реабілітація, виплати на індивідуальний пенсійний рахунок або ж витрати на транспорт для доїзду до робочого місця. Звісно ж, друзі, що робити або що буде, якщо ви не подасте ПІТ 11, тобто не розрахуєте ПІТ 37? Він буде автоматично розрахований. І в тому випадку, якщо ви будете винні скарбовому, уже до скарбовому гроші, ви вже знаєте, що з вами може бути. Наприклад, якщо ви виїдете в Україну і у вас буде заборгованість, то ви не зможете в'їхати до Польщі поки, або ж до будь-якої іншої країни Шенгенської зони, якщо рішенням суду було вже накладено на вас штраф і кару, яку ви повинні сплатити до уженду скарбового. Тобто з податкової краще не жартувати і все робити правильно. І, звісно ж, друзі, це ви можете зробити, як я вже сказав, трьома або чотирма способами, які я назвав. Сподіваюся, друзі, що це відео було корисним. Я також залишу посилання, як можна зробити це електронічно за допомогою свого кабінету електронного через ePUAP і, звісно ж, через профіль Зауфаний. І у вас все вийде. Я вірю в вас, я вірю в те, що ви це зможете зробити. І пам'ятайте, що перед податковою завжди потрібно бути чистим.